Антарктида – це крижане серце планети, яке приховує більше таємниць, ніж ми можемо уявити.
Це Антарктика, народ!
У цьому випуску ми з вами вирушаємо туди, де немає міст, немає доріг, немає людей. Але є дещо значно важливіше.
Таке відчуття, що я хочу вкрасти цю локацію з собою.
Сьогодні ми дізнаємось, чому пошуки Антарктиди тривали століттями, хто насправді володіє цим континентом,
Здоровенний кит появляється, це просто капець.
що лежить під кригою – міфи, скелети, скарби чи ще щось глибше.
Просто капець, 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 капець.
Навіщо Україні своя полярна станція і що ми там робимо? Чому в Антарктиді криваві водоспади? Які живі істоти виживають у мінус 50? Як вижити на полюсі та що з собою взяти, щоб не померти від холоду? І чому доля всього людства залежатиме від цього континенту? Дивіться випуск «Антарктида 2» з Lab Travels і дізнайтесь ще більше про шалено небезпечний і загадковий материк на Південному полюсі.